Добрий день! Зараз подивимось з вами розпакування вирівнювача для волосся Rowenta Karl Lagerfeld. Прийшла посилочка в такій коробці. Тут у нас ущільнювач, ну і сам прилад. Так, і що там ще? Ну, чеки. Подивимось упаковку. Що тут у нас є? Так, функція монотемп дозволяє утримувати температуру на рівні 200 градусів Цельсія для більш легкого використання, гарантуючи при цьому оптимальний рівень роботи. Так, температура у нас одна, шкали немає, 200 градусів. Нагрів за 60 секунд. Ось так. Керамічні панелі і 200 градусів ось написано. Давайте відкривати. В наборі гарантійка, сам прилад і інструкція. Ось така. На багатьох мовах. Що тут у нас є? Невеличка інструкція, є кнопка вмикання. За одну хвилину нагрівається, потім ви працюєте, вимикаєте і 10 хвилин десь ще треба, щоб охолонув прилад. І ось як шнур повинен бути скручений. Давайте дивитись сам прилад. Шнур обертається як вам завгодно. Ось. Тут є довжина шнура 1,8 метра. Тут є ось такий перемикач. Раз, і відкрилися. Паща відкрилася. Зробимо так і назад. Все закрите. Ось написано Керамік Турмалін. Тут назва продубльована. Турмалін у нас допомагає зменшити статичну електрику волосся і допомагає гарно випрямити. Так, кнопка вмикання-вимикання. Ось вона червона. Два положення, вкил-викил. Ось. Ну і пластини. Ось вони.
А зараз увімкну, подивлюсь, як працює. Так, дивимось. Є, засвітилося. При першому нагріванні чутно деякий запах пластика, але він не дуже нав'язливий, як пишуть виробники, що це вигорають залишки технологічних речовин, які використовувались при виготовленні цього приладу, і вони безпечні для здоров'я, і через декілька використань вже не буде цього запаху. Ну от я зараз вже і не відчуваю. Трошки якийсь запах був і все. Ось такий простий у використанні прилад. Рекомендую. Кому потрібен такий простий прилад, купляйте. Температура 200 градусів, за хвилину нагрівається. Ось тут я беру трошки гаряченько, але рука витримує нормально. Всім дякую!